Добрий день. Я до вас заходжу по питанню, що я тільки що побачила матеріали справи в першій інстанції. Ви, як начальник, керівник апарату суду, я вас повідомляю про те, що в першій інстанції я побачила матеріали, тобто один том і другий кусочок. Тобто матеріали не оформлені, другий том не оформлений, повністю не написана справа яка, не написано, що це другий том із першого, взагалі нічого не написано. Нема супровідного листа.
Про справу ми говоримо.
Чуєте?
Скажіть мені, будь ласка, про яку справу ви говоримо?
Ми говоримо про справу, яка слухалась Феденяка, повертається до
Справа хто до кого, про що?
Справа про відновлення втраченого провадження, яке розглядалося тут. Справа називається 0907 2 47 29 дріб 11.
2, 47,
47 29 дріб 11.
47, 29, 11.
Значить, у матеріалах справи, які повернулися з апеляційного суду, значить, нема. На другому томі взагалі ніякої інформації про те, що це є справа. Що це є другий том із першого. Нема супровідного листа про повернення у першу інстанцію апеляційної скарги. Нема супровідного, нема опис, що вони там відправляли. Нічого нема. Тобто пусто після супровідного листа, який є на ухвалу, що мені відправляли ухвали від 31, від 30 числа, більше нічого нема.
Такого не може бути.
Я вам розказую, що я тільки що робила відеозапис. І я робила відеозапис і робила копію. Матеріали справи польська не дала сюди, я спеціально оскаржувала її рішення. Вона не дала цілу справу. Вони напхали в один том паперя різного, якихось фотографій, які не мали ніякого відношення взагалі до відновлення провадження. А відновлення провадження мали 5 томів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Вони не дали ці томи, тобто вони викрали спеціально, щоб суд не вирішив. Я мусила дивитися матеріали, рішати питання, там докази додавати наново. Тобто один том закінчився з моїми доказами. Другий том, де є ухвала винесена. І моє клопотання, яке я додавала ще додатково 27.01 перед судовим засіданням 30-го. Тобто, виходить, що всі документи, які я давала, просила витребувати документи, так за той час, поки справа була тут, 14.12 я відправила сюди апеляцію, то вона 23-го винесла рішення, бо тому що вона не відправила справи сюди. А тепер виходить, що після того, коли суд скасував її ухвалу і повернув справу для відкриття провадження, нема провадження відкритого. І я тільки що подивилась по документах. Подивилась по документах, ніякого нема супровідного апеляційного суду. Нічого нема, розумієте? Нема про те, що ви відправили, що вони прийняли. Нічого нема.
Олександра Григорівна, я зараз мені треба з'ясувати обставини справи і тоді будемо з вами предметно розмовляти.
Добре, я зараз йду до голови на першу годину, бо
Запит надано. Я не знаю.